Ляльки, що сповнені життям. Так називають мистецькі вироби майстрині, яка створює мініатюрні моделі живих істот та казкових персонажів. Її роботи відомі далеко за межами країни. Нині ж можливість ознайомитися з творчістю мисткині з'явилася в кожного черкасця. У краєзнавчому музеї відкрилась перша виставка Людмили Бєлкіної «Ляльковий світ». Черкаський краєзнавчий музей знову вражає відвідувачів незвичайними експонатами. В закладі відкрилася експозиція виробів відомої майстрині лялькарки Людмили Бєлкіної. Її перша авторська виставка зібрала більше півсотні виробів, які вражають відвідувачів досконалістю та оригінальністю.
Її ляльок особливість в тому, що вони такі з різноманітними хрестами. От в мене мало ляльок є з хрестами, а це треба їх вміти зробити, і такі всі, щоб не повторювалися. А вони в неї то перчик, то там ялиночка, то якась квіточка, різні такі. Це теж як вишивка на обличчі.
Відкриття виставки приурочили до дня народження мисткині. Її вітали шанувальники, вдячні учні, друзі та колеги по волонтерській діяльності. Не залишилась осторонь і міська влада, та найприємнішою, звісно, була увага та любов від найрідніших. Привітати маму і бабусю прийшли онуки та син.
Мама дуже неординарна особистість, дуже творча. Ляльки – це, це її останнє хобі, мабуть, яке почалося після війни. До ляльок вона мала ще багато різноманітних хобі, вони також творчі, можна довго дуже розказувати. Але вона зараз розкрилася максимально. Багато обставин цьому сприяли, можливо, в тому числі війна, патріотичні настрої людей.
Людмила Бєлкіна визнає, що серед величезної кількості своїх виробів не може обрати ті, які любить найбільше. Кожна лялька має свою історію, свого прототипа і, якщо хочете, власне життя. Серед них є давні предки майстрині, персонажі її улюблених казок та історій, і навіть живі люди, зокрема воїни. Захисники захоплені талантом та волонтерською допомогою майстрині і підготували для неї особливий подарунок.
Це наразі на, на часі дуже актуально, тому що це нашу країну презентує на світовому рівні. І мотанка – це взагалі-то наша українська лялька автентична. Особисто для мене ця творчість – це такий, скажімо так, ну, вихід із того становища, яке склалося. І впевненість у завтрашньому дні вона дарує, що я повинна щось робити. І додає наснаги. І я взагалі, якісь думки, коли вони втілюються, вони додають позитиву.
Окремої уваги заслуговує техніка, в якій працює мисткиня, зазначають організатори виставки. Кожна її лялька створена з ретельним дотриманням всіх пропорцій та врахуванням особливостей національного одягу різних місцевостей України.
Ми, музейні працівники, радіємо з того, що наша черкаська земля народжує таких талановитих людей, які просто ну, для того, щоб реалізувати себе, щоб якимсь чином в цей тяжкий час підтримати себе, Таким чином створюють чудові, чудові авторські ляльки. І вашій увазі представлена ця експозиція. Я вважаю, що вона просто буде окрасою на певний період часу нашого закладу. Запрошуємо всіх відвідати, і гостей, і черкащан відвідати цю виставку.
Авторську виставку Людмили Бєлкіної «Ляльковий світ» відвідати можуть всі охочі. Вона триватиме в музеї протягом наступного місяця. Владислав Бедренець, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «Ільдана».